Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі Світлана Радить Для Саду. Знімаю відео, а сьогодні у нас 10 квітня 2025 рік, і знімаю вам відео, як прижилася кущик жовтої малини. Я садила його 15 листопада 2024 року. Я ще розповідала, що у мене земля трохи глиняста, я додавала там пісочок, хоч і малина краще живе, приживається в такій рихлій, такій земельці. Ну, так як у мене глиняста земля, я додавала пісочок, ну і в ямку ж бросала сідерати, ячмінь. Так що, бачите, як гарно росте. Тож поруч я вам також показувала, що вже була перед цим, теж садила кущик. І я показувала, що поруч же ж ірга, бачите? Так що живеньке, все росте. Я ж добавляла ж в ямку ячмінь і вокруг смаколики. Навесні теж фосфорно-калійне добриво добавляла, земельку зворушила. Так що, бачите, росте малинка. Рекомендую саджати жовту малинку. Дякую за перегляд. Гарних нам врожаїв. До побачення!